чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот одинадцятого року з Риму вирушив потяг з трьома вагонами, в якому перебувало сто шість заможних пасажирів. Це була туристична подорож по Італії. Але ніхто не міг передбачити, що ця подорож стане останньою. Потяг мав прямувати до міста Терні, але під час проходження через тунель Ломбарді в Апеннінських горах він зник. Більше ніхто і ніколи його не бачив. Всі пасажири раптово зникли безвісти, не залишивши ані трупів, ані доказів того, що ця подія взагалі мала місце. Пізніше виявилось, що два пасажири все-таки змогли врятуватися. Одним з них був сеньор Саджіно. Він розповів, що у тунелі потяг був окутаний білим туманом, а потім роздався якийсь незрозумілий гул. Після цього інциденту тунель був замурований назавжди. В подальшому, протягом ста років, фантом спостерігали в різних куточках планети. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році його бачили в Криму, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Полтавській області. Що сталося з цим потягом у тунелі? Чи це була реальність, чи то якась непояснена аномалія? Чи це були межі часу, простору, а може лише вигадка?